Вам здається, що цей берет чорний, а ось так, бачите, берет зелений. Привітики, мене звати Ярочка, і у цьому відео ми будемо малювати, не розрізняючи кольори. Я не знаю, як я згадала про цей тренд, якщо так можна сказати, але я хочу спробувати, тому ми сьогодні зробимо це. Роздумуючи, що я хочу намалювати, я вирішила, що це буде культовий персонаж українських товарів, а саме Живчик. Просто, знаєте, можливо, Живчик як персонаж є таким своєрідним культом, як у Японії Hello Kitty. Тому сьогодні ми вже друге відео поспіль популяризуємо живчик. У нас є біле полотно і є вже намічений малюнок. Не питайте, чому він схожий на капітошку. Я хочу зробити його у якомусь яскравому стилі. Я, чесно кажучи, не знаю, як він називається, але ось є референси. Якщо ви знаєте, як воно називається, пишіть у коментарях, почнімо. Зараз треба буде вимкнути все світло. Світло є, просто воно червоне, тому що так не буде видно кольорів. Що взагалі відбувається на цьому каналі? Для початку я буду малювати дупу живчика. Просто вона, знаєте, така більш червона. Ось це щось прикольне. Думаю, може, це якийсь рожевий. Ну, схоже на рожевий, добре. Ще нам треба жовтенький, жовтенький, жовтенький. О! Схоже на жовтенький. Зараз ще пошукаємо. Боже, вони всі однакові. Хай буде це ще жовтенький. Буде два жовтеньких. Вони однакові. Чи ні? Ні, оце трохи світліше. Щось з того буде. Ну, білий точно я знаю, як він виглядає, бо це найбільша баночка у мене. А тут він сірий. Ось так от він буде. Більш червоний. А ось тут він більш жовтий. Щось я не впевнена в тому, що це жовтий. Давайте ще якусь фарбу пошукаємо там, де її багато. Бо мені щось не подобається. А вся інша фарба темна, то за що? Ну це якийсь коричневий, але давайте спробуємо. Ой, ні-ні-ні, не треба було. Я боюся цього живчика. Чому мені вже здається, що цей живчик фіолетовий? Я сподіваюся, не дуже темно, але тепер вам видно все. Сподіваюся, взагалі малюю одним кольором, або хоча б в одній гаммі, типу теплій чи холодній. І буде дуже цікаво, якщо якісь два максимально протилежних кольори будуть змішуватись в темряві ось так.
Він мене тепер дуже лякає, цей живчик. Живчик, випусти мене звідси. Так, ну тут нам треба трошечки світлого. Тут на носику теж буде світлий колір. Головне, щоб не занадто світлий. Ой, щось я переборщила з носом. Нам треба трохи тіней. Для тіней нам треба або синій, або якийсь фіолетовий, або, можливо, чорний. Чорний це буде перебір, тому давайте візьмемо ось цей колір. Е, я не знаю, що це. Ну, схоже на чорний, насправді. І ми буквально трошечки хоча б постараємось, щоб це було трошечки. Це буде емо-живчик. Не звертайте уваги. З цього дня я боюсь живчика. Якщо ви не перешлете це відео п'ятьом своїм друзям, то ось цей живчик прийде до вас вночі. Зараз ми йому зробимо трошечки білий носик. Це такий хайлайтер. Живчик насправді теж, ну, модний персонаж. Не скажу, що він теж людина, але він теж модний персонаж. Йому також треба хайлайтер. Тому я це вже зробила. Я, звісно, маю е, дипломчик з художньої школи дитячої, але, чесно, я так малюю просто наугад. Я малюю, як відчуваю. Так, і нам треба тут збоку червоне, червоно-рожеве щось, так? Беремо той червоно-рожевий, що я знайшла з самого початку. Ой, він дуже о, темний, але наче рожевий, знаєте. Я не знаю, наскільки плавний перехід, але я сподіваюся, що він плавний. Так, ну і трошки тіней. Уф, забагато тіней. Треба ось тут було зробити світлий контур, а не тінь. Я це зараз зроблю ось так. Я не знаю чому, але мені іноді здається, так, ось в такому освітленні, що білий занадто темний. Ну, яблучко у нас є. Давайте ми йому зробимо очі. Отже, у оригінального живчика блакитні очі. Боже, як же класно малювати білою фарбою. Отака густенька, така завжди доглянута, і її завжди мало. Давайте візьмемо ось цей колір. Правда, він мені теж здається чорним, але сподіваюся, що це щось синє. Щоб вони були саме блакитні, а не чорні. Будь ласка, хоч би не чорні. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, те, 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 те. Так, а тепер нам треба чорний. Може цей. Давайте цей. Я вже приймаю цю поразку. О, ну це дійсно чорний, до речі. Можливо, я вгадала.
Окей, давайте ще е, внутрішню порожнину рота. Ой, напевно, забагато води. Ага, у живчика нема губ. Я рада за нього дуже. Я, я впевнена в тому, що я вгадала колір. Але чи буде так далі? Хм, дивіться у цьому відео. Так, ну зубки білі, очевидно, очевидно. Я ж знаю, що це білі. Зараз будуть трошки блакитні, можливо. Можливо, взагалі якісь незрозумілі. Так, тепер нам треба червоненький язичок. Ну, язичок, я пам'ятаю, який у нас там рожевий. Тому я одразу його так оп. Знаєте, він виглядає ось так. А, ну я геній, що я додумалась малювати ж саме живчик. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. І я вгадала з усіма кольорами. Отже, нам знов потрібен жовтий, зробимо йому ручки, щоб бідося ходив з ручками. У живчика є рука, давайте привітаємо його з цим. Але вона якась однотонна. Треба тінь. Я тут два якихось темних поставила разом, і я сподіваюся, ніхто з них не чорний. Одразу видно, що я професіонал. Звичайно, звичайно. Ай, чому така темна рука? Бо знаєте, одна рука добре, а дві набагато краще. О, я ж ноги йому не намалювала, блін. Ну, давайте ноги трохи темніше зробимо. Сподіваюсь, що це буде трохи. Піде, піде. Не знаю, наскільки далеко все ще. Ну, все-таки, я думаю, пора малювати фон, а не листочок. <laughs> Я хочу фон зробити якийсь яскравий, тому я хочу знову взяти рожевий і білий, і буде світло-рожевий. Вау, як неочікувано. Це насправді може бути все, що завгодно. Який жах. У живчика такі круглі пальці. Або я так погано намалювала, або вони <laughs> дійсно круглі. Знаєте, він мені зараз такий, наче чорно-білий взагалі. Колір освітлення змінює зображення в наших очах. Світло-рожевий, а тепер буде різкий перехід. Я сподіваюся, що, що не зовсім різкий, але, коротше, перехід на просто рожевий. Ось так. У мене болить спина. Зараз трошки розмиємо фончик, отак от. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Експресія. На, експресія. Якщо ви дивились відео, де я малюю за туторіалом Бобороса, то ви пам'ятаєте, що я люблю експресію, тому Насправді я, ну, типу, не сильно шарю за експресію. Якщо ви шарите, то напишіть про неї в коментарях. А, ну, фон рожевий, я сподіваюсь, тому вистачить. Ну, можна ще м, якісь приколюхи, типу ось так. Все, тепер фон максимально дивний. Ну, що, я вважаю, цей день настав, можна намалювати листочок. Для цього нам треба зелений. Хто з них зелений, я не маю поняття. Тому що вони мені всі чорні. Ось, давайте візьму ось цей. Ні, ну він дійсно такий коричневий, треба, треба щось більш зелене. О, можливо, це зелене, до речі. Я сподіваюся на це. Треба розбавити цей білий. Сподіваюся, що світла і темна частина не такі контрастні, як зараз у мене. <laughs> Тому що це якось не дуже гарно. Треба розбавити. Тепер нам треба коричневий для цієї ніжки. Сподіваюся, це коричневий. Ну, дивіться, він мені починає подобатись. Можливо, це гарний знак. Нам треба трошки очки ще розбавити. Я хочу, щоб воно максимально було реалістично. Дивіться, у нього на оцій руці має бути якийсь годинник синій. Тому я взяла той колір, що я брала для очей, і зроблю, ну, просто браслетик, бо мені так лінь малювати годинник, якщо чесно. Давайте зробимо годинник, я передумала. Ну, це не сильно, насправді, відрізняється від браслета. А ще я хочу зробити бліки на очки. Такі квадратні, такі анімешні, прям, знаєте. Ну, люкс, ну люкс. Залишився тільки скейт і кросівки. Кросівки там теж наче сині. І якщо не помиляюсь, то скейт теж, але я не хочу синій скейт, ну будь ласка. Мені пощастило, скейт червоний. <laughs> Але я поняття не маю, який колір червоний, і у мене червоний фон, тому я зроблю який-небудь. Ну, воно хоча б буде поєднуватись, знаєте, я просто запам'ятовую кольори. Ну, саме підошву синю, кросівки білі. Ой, ну знаєте, мені він дійсно починає подобатись. Я не знаю, чому мені постійно всі мої роботи не подобаються, а потім починають різко подобатись. Так, якого кольору скейт я зараз зроблю? Я взагалі не знаю. Давайте зелений. Але який колір у мене тут був зелений? Я хочу його світленький, зелений такий. Зафарбовую живчик, ось, розумієте? Який жах. Так, світленький, світленький, нам треба багато світленького, бо скейт вийшов взагалі не світлий. Ось так, взагалі, білим, все. Все малюємо білим.
Ура, скейтик! Тепер треба ще коліщатка. Ну, сірі мають бути. Ні, нам треба світлий сірий. Нам ці приколюхи металеві. Трошки бліки, бліки. Так, і тепер темні коліщатка. Сподіваюсь, вони не вийдуть занадто темні. Ну, одне буде трошки ширше. Це, знаєте, це я так бачу. Та й світло у мене не дуже, знаєте, значить я художник, який погано бачить. Щось я дуже погано бачу, як художник, прям жахливо, прям зір мінус сто. В ідеалі я ще хотіла маркером трошечки домалювати, типу контури. Ну, але це ж можна зробити, коли вже я побачу готовий результат. Давайте біленьким напишемо живчик, щоб точно було видно. Олівцем акуратно виводила оці літерки, щоб зараз пензлем малювати на рандом. О, дивіться, це краще, ніж нічого. Я вже так боюся, насправді, результату. Ви готові до цього? Барабанний дріб. Він, він нормальний. Я вгадала майже всі кольори. Вау! Це прям вау! О, блін, він такий прикольний! Боже, я ж все вмію малювати. Ну, я вважаю, це можна на рекламу брати спокійно. Зараз я зроблю контур. От що у нас вийшло, насправді я досить здивована результатом, що я буквально вгадала всі кольори. Живчик, якщо ви дивитесь це відео, то напишіть про це в коментарях або мені на пошту, там може реклама. А, ну він, правда, трошки уже не яблучко, а персик, бо багато червоного. Але в цілому це дуже круто. А такий живчик, такий тінейджер. Якщо вам сподобалось це відео, то ви можете оцінити його лайком, підпискою на канал або якимось коментарем. Напишіть свій улюблений смак живчику. Мені нещодавно прям дуже зайшов вишневий живчик. Якщо ви не п'єте живчик, напишіть назву вашого улюбленого напою. Та й все. Па-па!